Привіт тобі, глядач каналу Formus Service. Сьогодні у нас е, знову ремонт камери, ремонт Sony Alpha сім три, е, яка має проблему з H D M I входом, виходом, вірніше. Е, ця камера вже була на авторизованому сервісі Sony, де приговорили заміну материнської плати. В нас вже на каналі є відоси про ремонт такої камери, є розбирання, є заміна затвору, є також заміна цього конектора, але чомусь мені здається, що тут в нас історія буде веселіша. Також по відео по розбиранню самої камери воно не надто там інформативне, тому я вирішив записати нове. Підключати H D M I не бачу великого сенсу, тому що, як бачимо, він тут у нас танцює. Ну, видно, що йому тут прилітало нормально. Перш за все, ми знімемо цей ремінь, заклеїмо екран, щоб нічого не подряпати, і приступимо до розбирання. Ой, ні, перш за все ми зробимо ось так. Ось. Ну, тепер можна готувати камеру до розбирання. От розбирав вчора Alpha сім ес три, і Alpha сім ес три не має оцих всіх проблем, що має ця камера, мається на увазі. Бачиш, любий глядач, у нас тут є пилюка, яка потрапляє, він не захищений від пилюки.
Ось тут той гад сидить, що відірваний. Ну, блін, він тако всередині, походу, тільки відірваний, ззовні. Ну, принаймні тут він не рухається. Добре, розбираємо далі. Так, діти мої, плата у нас звільнена, плата готова до того, щоб переміститися під мікроскоп, що ми і зробимо. Тож, друзі мої, давайте подивимось, що ми тут маємо. Насправді я думав, що все тут буде гірше, але я не можу сказати, що це, що ми зараз бачимо, дуже добре. От от, якщо зверху подивитися і подеформувати цю область, то ми бачимо, що у нас, в принципі, роз'єм не відірваний. Бо я думав, що у нас взагалі буде тут все відірвано.
І все буде дуже погано, тому я і не хотів підключати кабель H D M I по тій причині, що не хотів, щоб воно, ну, щось там собі коротило і так далі. Лишній раз. <clears throat> Проблеми тут є, проте їх треба дивитися збоку, але проблеми більше стосуються, ну, самого кріплення конектора. Тобто оці, оці дрібні контакти, які відповідають за там, живлення і передачу даних, ну, вони таке враження, ніби все окей з ними. Давайте зараз подивимося збоку. Але якщо подивитися ось так збоку, то як мінімум ми тут, ось тут бачимо тріщину в припої. Трохи блистить. І так само тут є. Якщо подивитися з протилежної сторони, то тут, ну, на мікроскопі погано видно, але, але тріщина дійсно є. Та що, будемо знімати цей роз'єм і обов'язково його будемо міняти. Можливо, нам щось вилізе, ну, тобто будуть якісь ще інші проблеми по дорозі. Я думаю, що у нас так само може бути і тріснутий сам роз'єм всередині. Так часто буває. Вірніше, не, не зовсім часто, але буває. Тобто, як воно виглядає? Виглядає воно так, що спочатку в нас з'являються тріщини ось тут, на ось цих от, ну, скажімо, земляних пінах, які тримають сам роз'єм. Воно у нас тріскає, потім людина вставляє якийсь не дуже гнучкий кабель або часто користується цим портом, і у нас може з'явитися тріщина на ось цих от пінах в самому конекторі. Таке також може бути. Тому конектор однозначно під заміну. Давайте будемо міняти. Ну Що ж, ось так у нас виглядає місце, де був запаяний конектор. І, як ми можемо бачити, все тут, ну, виглядає все тут дуже добре. Е, тому у мене не лишається іншого виходу, як ну, залудити всі контакти, замінити роз'єм, добре його сюди запаяти, можливо, ще дам компаунд для впевненості, та й все. Думаю, все буде тут добре. Принаймні маю таку надію. Не дуже мені подобається ось цей контакт, бо він якийсь такий, якийсь такий тьмяний, не блискучий. Можна ще, до речі, ось так зробити, подивитися, чи немає тут часом обриву під лаком. Таке може бути. Але виглядає все тут у нас супер насправді. Тому вперед, лудимо і запаюємо новий конектор. Як добре в таких випадках мати оригінальний конектор, такий як має бути. Ось бачите, він ідентичний до того, що в нас встановлений був в камері. На цій прекрасній ноті будемо його встановлювати. Так, оглянемо, що я там наробив. Ну, так собі запаяв, особливо другий ряд контактів він не дістає. Я міг, звичайно, змонтувати так відео, що зразу в мене все вийде, але ну, мушу вам показати, що ну, насправді то, що завжди от виходить на відео, це ну, в переважній більшості просто монтаж. Е, зараз поправимо. Ось так в Андрія вийшло. Вийшло непогано. Якщо вмієте робити краще, скиньте посилання на відео. Ось так виглядає з іншої сторони. Ось так виглядає сусідній U S B Type-C роз'єм, який на заводі запаяний. Та й таке, будемо збирати так легенько, не повністю, щоб перевірити. Після того, як я впевнився, що все у нас гаразд, то я ще тут залию все компаундом навколо, для того, щоб укріпити, і будемо віддавати камеру власнику. Ну що ж, дисплей я не підключаю, бо ми можемо вивести зображення на монітор. Включимо, підключимо наш кабель.
І давайте глянемо на монітор. Бачимо стабільну картинку. Паралельно я пробую рухати кабелем, конектором, і у нас ніяких проблем, як бачимо, з виведенням зображення немає. Тому, тому можемо заливати все компаундом і збирати камеру назад. Це наразі успіх. Також хочу звернути вашу увагу на те, ну, який тут апендицит на платі з цим конектором. Мені здається, що вони зробили це спеціально, щоб воно мало деформацію, коли у нас є навантаження на конектор. Більше того, ця деформація призводить до того, що в нас плата трошки там протирається зі зворотньої сторони об частину корпусу. Я вам це покажу трошки пізніше. Ось так воно в мене вийшло. І ще, як обіцяв, покажу вам зворотню сторону. Бачите, як воно тут нам треться об корпус і протирає плату. Чи, можливо, сюди якийсь кусок скотчу наклею. Ось так виглядає плата перед встановленням. Покажу ближче. Знімати відео, як я це все збираю назад, думаю, немає сенсу. Просто все в зворотньому порядку. Тому побачимось, коли вже все буде зібрано. Ну що ж, друзі мої, як бачимо, у нас все працює. Ось підключений кабель. Давайте його відключимо. Чікс. Підключимо знову. Подивимося на Васю. Відкриємо трошки діафрагму. Наведемо різкість.
Можна мені не відкривати діафрагму?
Василь, подивись сюди, будь ласка.
Можна мені не відкривати?
Подивись сюди, в камеру. В камеру, ні, сюди. Василь всім передає привіт. На цьому наше відео добігає кінця. Дякую, що ви дивилися. Ось як у нас виглядає, виглядаю я і камера. Ремонт закінчений. Ще трошки повитираю тут, почищу тут матрицю і буде камера їхати до свого власника. Все, всім па-па.